Доброго ранку, мій любий синочок. Ти знаєш, що найкраща нагорода для мами – це її рідний син. Я завжди згадую той день, коли мені в пологовому будинку сказали, що народився хлопчик. Син, про якого я завжди мріяла. Такий гарненький, маленький і зовсім крихітний малюк, який ще у всьому залежав від мене. А тепер ти сильний, впевнений у собі парубок. Сьогодні тобі 17 років. Ти дорослішаєш, і кожен твій день народження для мене – це і радість, і в той же час смуток. Як же час летить швидко. Мій рідненький, дякую, що вибрав мене своєю мамою. Ти став щастям для мене на все моє життя. Як же я люблю всі наші спільні моменти та ціную кожен прожитий день. Ти моє повітря, мій мотиватор, мій стимул. Я безмірно щаслива і пишаюся тобою та твоїми успіхами. Життя відкриває тобі безліч дверей і можливостей, і тому кожен день отримай повну насолоду від свого життя, молодості, діяльності, захоплень. Лови якомога більше шансів, твори, люби, досягай божевільних висот, вір у свої шалені мрії. Радуйся, посміхайся, розвивайся. Щастя тобі і щирості, здоров'я міцного та сил сталевих. І нехай кожен твій день буде під наглядом ангела, того самого, що колись подарував мені тебе. З днем народження! З днем народження, мій дорогий, любий син!